Привіт, друже! Влаштуйся зручніше. Сьогодні в мене для тебе казочка про те, як нотки посперечалися. Давай почнемо. Жили-були на одному аркуші паперу у нотному зошиті сім нот, сім нерозлучних сестриць. Нотки були дуже дружними і постійно допомагали дівчинці Серафимі складати нові пісні та мелодії. Кожен день Серафима сідала за фортепіано, і пісні завжди виходили пустотливими і радісними. Дівчинка дуже любила грати і складати нову музику. Якось одного разу найнижча нота до сказала своїм сестричкам: «Я працюю більше за всіх. Моя нота найважливіша і найпотрібніша. Тому я заслуговую на те, щоб мати власний аркуш в зошиті і жити окремо від інших нот». Почувши таку зухвалу промову сестриці, нота Фа обурилася. «Мене Серафима любить більше за всіх. Я потрібна їй більше, ніж ви». Найвища нота Сі теж образилася. «Я стою на самій верхній сходинці. Я вище за вас усіх, тому я найголовніша». Нотки так захопилися суперечкою про те, хто найголовніший, що не помітили, як зовсім розсварилися. Кожна нотка вважала себе головною і не хотіла поступатися сестрам. Зрештою, всі ноти вирішили жити самі по собі. І ось на ранок дівчинка Серафима увійшла у кімнату і відкрила фортепіано. Пісні у дівчинки ніяк не виходили. Вона дуже засмутилася, заплакала і вирішила, що більше не буде грати на фортепіано. Після того, як засмучена Серафима вийшла з кімнати, нотки все ж таки зібралися разом. Нота Ре сказала: «Давайте, сестриці, дружно жити, як раніше. З нашої вини у Серафими поганий настрій і вийшли негарні пісні». Ноткам стало дуже соромно за свій вчинок, і вони пообіцяли одна одній завжди жити в мирі та злагоді. З тих пір нотки більше ніколи не сперечалися, і у Серафими завжди виходили гарні мелодії. Я знаю, сонечко, що ти і без мене знаєш, що у суперечках немає нічого доброго.
Тож зараз загортайся у свою теплу ковдрочку. Я бажаю тобі чарівних снів. На добраніч та до нових зустрічей!